Ми зараз є в тому часі, коли ми розуміємо, що війна неминуче торкається психологічного стану кожного з нас. І багато міжнародних експертів оцінюють і роблять свої прогнози. І ви знаєте, хтось каже, там шістдесят-сімдесят відсотків українців будуть, мають труднощі з психічним здоров'ям, будуть мати труднощі з психічного здоров'я. Але насправді, що би не говорили експерти, і попри те, що ми усвідомлюємо, що, звісно, виклики будуть великі, відповідь на це питання ніхто не знає. І відповідь на це питання, яке війна матиме вплив і які будуть наслідки війни на нашому психічному здоров'ї, залежить від нас і залежить від нашого вибору. Бо ми знаємо з досліджень, що вплив психотравмуючих подій чи іншого негативного досвіду визначається не тільки силою цього впливу, а він визначається тим, як ми на це реагуємо, тим, що ми робимо у відповідь на це. І ми однозначно робимо свій вибір, що що би ми не пережили, з якими ми би труднощами не зіткнулися, наш вибір не бути ра-, не бути нацією людей, які будуть все життя, знаєте, і поколіннями кровити ранами цієї війни. Наш вибір є загоїти всі рани війни, але наш вибір є також стійко зустріти всі випробування війни. І десь, так як на цьому дитячому малюнку, ми розуміємо, що є оця сила. Ця сила, яка може захистити нас від цієї війни. Ця сила, яка, ви бачите, є насамперед в стосунках, в батьках і в дітях, які огортають один одного, які творять оцю, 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 такі, оці обійми любові і підтримки. Але ця сила є значно більша. Вона, наче ця хатинка з її коренями, з її орнаментами, з її вкоріненості в нашу культуру, в нашу духовність, в наші традиції, в зв'язок з усіма силами добра на землі. Ця велика сила називається стійкістю. Це є те вміння, яке дозволяє нам проходити через життєві випробування і при цьому зберігати, відновлювати і плекати наше психічне здоров'я і наші соціальні зв'язки. І це є та сила, про яку колись так в загадковий спосіб сказав український поет Олег Ольжич. Він сказав: в людині затям лежить нерозгадана сила. Я собі подумав, що я хочу домалювати дитячий малюнок. Я хотів домалювати енергію цієї сили, бо це є щось дивовижне, що бачимо ми і що бачить світ. Я говорив з пані Вікторією буквально перед початком конференції, і вона каже, міжнародні експерти, які працюють, наприклад, з нашими дітьми чи сім'ями, вони кажуть, що вони бачать неймовірну, небачену стійкість.
Я думаю, кожен з нас, тут є багато людей, які безпосередньо допомагають потерпілим, бачить це в своїх кабінетах лікарських, психологічних, психотерапевтичних, цю неймовірну силу воскресати після найважчих випробувань, найболісніших втрат. Ми бачимо це один в одному і самі в собі. Ми бачимо це в нашому народі, ми бачимо це в нашому війську. Ми бачимо цю дивовижну силу, і сьогодні ми їй посвячуємо цю конференцію. Ця конференція є про те, як ми можемо зрозуміти цю силу. Знаєте, десь так, як людство відкрило чи колись електричну енергію, чи атомну енергію, нам треба її опанувати. Нам не просто треба так, знаєте, дивуватися їй, але нам треба зрозуміти, як ми можемо її вивільнити ще більше, як ми можемо сповнитися її, як ми можемо її плекати і гартувати, щоб в кінці вистояти в цій війні. І вона так потрібна кожному з нас, і вона так потрібна нашим дітям, і вона так потрібна також на національному рівні нашому народу, тому що вона потрібна не тільки для того, щоб ми зберегли своє психічне здоров'я, але вона потрібна для перемоги. І цей малюнок, який намальований в весною минулого року, в дивовижний спосіб передає цю силу і її важливість для нашої перемоги. Наші сили непропорційні з агресором в плані розмірів. Але ви бачите цю дівчину, і ви бачите, що вона тримає в руках. Вона тримає в руках маленьку крихку писанку. Вона така крихка і вразлива, ця сила. Але вона має в собі щось диспропорційно могутнє, чим ми можемо перемогти. Ви знаєте, ворог хоче налякати нас і зламати наш дух. Він хоче кинути нас в втечу, він хоче посіяти між нами розбрат. Він шукає, як перемогти нас психологічно, але він нічого не зможе зробити. Він хоче виснажити нас, вичерпати наші ресурси, втомити нас без електрики, без інших, але він не зможе цього зробити, тому що в нас є... Опс, ай-яй-яй-яй-яй. В нас є оця, оця сила, яка, коли вона стикається і коли вона розбивається об цей танк, з неї виходить могутнє, неймовірне світло сили і правди. І це світло сили і правди, яке є всередині нас і яке нам потрібно вивільнити, воно є тою силою, якою ми можемо перемогти. Ви знаєте, колись маленький пастух Давид переміг Голіафа, який мав потужну зброю і був велетнем камінцем, який він поставив в пращу. Але він його дуже правильно націлив. Я думаю, метафорою я можу сказати, що ми переможемо писанкою. Але не тою писанкою, яка крихка і яка тріскає, а тою писанкою сили світла, правди і добра, яка розбиває зло і розбиває темряву, і яка перемагає.
І давайте тепер подивимося на наше важливе національне завдання. Для того, щоб вистояти, перемогти, зберегти психічне здоров'я, нам потрібно цю енергію опанувати, скерувати, плекати. І тема плекання стійкості є дуже важлива в сфері охорони психічного здоров'я. Ви знаєте, традиційно охорона здоров'я дивиться на те, як лікувати розлади, вчасно виявляти розлади, скеровувати і лікувати. І ми розуміємо, що це важливо, без сумніву, це дуже важливо. Давайте подивимося на пандемію ковід. Ми розуміємо, що нам були потрібні реанімації, пульмонологічні відділення, фахівці, складне дороге обладнання, щоб допомагати важкохворим. Але ми знаємо, що рішення щодо пандемії ковід було не в лікуванні хворих, воно було у вакцинації. Воно було в плеканні колективного імунітету, який робить нас стійкими перед збудником. І в сфері психічного здоров'я відбулася велика парадигмальна революція, бо однієї миті ми зрозуміли, що ми теж маємо систему психічного імунітету. І ця система психічного імунітету, вона теж може захистити нас. Вона є колективна, вона є індивідуальна, і вона є в кожному з нас, бо ми з нею народжуємося, але вона зміцнюється, коли ми гартуємо її і коли ми свідомо її плекаємо. І тому десь так, як національною стратегією при ковіді було реалізувати вакцинацію, ми маємо зараз дуже-дуже важливе національне завдання. Нам треба охопити всю країну плеканням, плеканням стійкості. І це дуже, дуже важливе завдання. Але, ви знаєте, для того, щоб вакцинувати, треба знати, мати механізм дії вакцини. Правда, нам треба знати, як вона буде діяти. Нам треба наукову формулу. Ми не просто так, знаєте, будемо щось вакцинувати, нам треба дієву вакцину. І тому, щоб плекати стійкість, нам справді треба розуміти її формулу. Нам треба пройти свою академію стійкості на індивідуальному і колективному рівні, бо так само, як імунна система, вона є складна. Знаєте, там є Б, Т, лімфоцити, там є складні рі- і різні рівні імунної відповіді, які часом можуть піти не в той бік і діяти на шкоду. І нам треба теж вивчати нашу стійкість, і нам треба теж знати її формулу. І ви знаєте, перші дослідження стійкості в історії психології базувались на індивідуальних історіях. І ми переклали одну з таких класичних книжок, яку написали двоє американських психіатрів, і вони просто брали багато-багато інтерв'ю і досліджували історії людей, які зберегли стійкість, перебуваючи в полоні, переживаючи онкохвороби, будучи неповносправними, маючи П Т С Р і зцілюючи П Т С Р. Вони просто взяли багато-багато інтерв'ю, і вони на основі цього спробували описати.
І нам треба написати українські книжки історії стійкості. Наша земля, знаєте, Тімоті Снайдер назвав її землею крові, бо на ній було стільки страждання. Але відповіддю на страждання є стійкість, і наша земля є скарбницею історії стійкості, людей, які проявили стійкість. Ми не знаємо, які скарби лежать в нас, в нашій історії, в нашій традиції, нам треба їх опанувати. Але стійкість є довкола нас, нам треба її вивчати. Нам треба її вивчати, тому що історії – це теж один з способів, як ми можемо цю формулу передати іншій людині, оповідаючи історії. Історії стійкості є, знаєте, тим контейнером, який бере цю формулу і переносить від людини до людини. Тому на цій конференції ми будемо говорити про історії, тому в фоє вас чекає виставка історій. Але стійкість має теж науку, вона має багато-багато досліджень. Ми можемо сказати, що ми знаємо формулу стійкості, і ми можемо теж сказати, що в цій формулі немає жодних секретних складників. В цій формулі є всі ті компоненти, які ми використовуємо для нашого щоденного психологічного функціонування, тільки в умовах випробування ми маємо їх використовувати ультрамайстерно. Це десь так можна порівняти, як навики звичайного водіння і екстремального водіння. Це той самий автомобіль, але маленька помилка може обернутися катастрофою. Нам треба стати справді майстрами. І в чому майстрами? Ми знаємо, що стійкість має п'ять компонентів. І одна з них, дивовижно, на першому місці – це цінності, це знання правди. Козаки казали, коли ти знаєш правду в собі, ти незборимий. Заради чого ця боротьба? І ми знаємо, як це важливо. Ми знаємо з усіх досліджень, єдина знахідка, яка є всюди, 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 де є стійкість, є стосунки, є взаємна підтримка людей, є єдність. І ми розуміємо, як нам зараз важливо бути об'єднаними, об'єднаним строєм справді вільних людей, мати справжню єдність, і наскільки важливою є праця над, над цією єдністю і тим, щоб ми тримали стрій. І тоді ми знаємо ефективна дія, і мудре мислення, і вміння регулювати емоції, і вміння регулювати енергії. І це все є дуже-дуже важливо. І ми бачимо, як ця наукова формула стійкості теж в Україні набуває свого забарвлення і свого колориту. І ми сьогодні будемо говорити про стійкість УА, тому що наша стійкість є теж в наших піснях, і вона є теж в нашому гуморі, і вона є теж в вмінні любити і вмінні нагадувати собі, дивлячись на дітей і показуючи фотографії, відео, де є наші цінності і заради кого наша, наша боротьба.
Але ми теж маємо розуміти таємниці того, як стійкість росте. Бо є таке поняття, як стійкість два нуль, коли ми знаємо, що коли ми, проходячи через досвід випробувань, справді вміємо його осмислити, закріпити, ми стаємо дужчі. Про це так гарно сказав Рільке, він казав: в цій темряві будь дзвіницею, і що сильніше вдарятиме темрява, хай твій подзвін луна гучніше. І ми можемо справді ставати все більш і більш сильними, і наша стійкість може рости, і нам треба вміти її гартувати, її плекати. І тепер ключове, заради чого ми зібралися тут. Ми можемо думати, що плекання стійкості – це справа психологів чи психіатрів, чи координаційного центру психічного здоров'я при Кабінеті міністрів України. Але ви знаєте, що це лише частина відповіді. Насправді, плекання стійкості стосується кожного, бо війна стосується кожного, вистояти стосується кожного, перемога стосується кожного, і ми всі можемо передавати один одному приклад стійкості і історії стійкості. Це наша спільна справа, в якій ми теж маємо тримати один великий стрій. І, мабуть, сьогодні ми є тут наживо, і сьогодні ми є тут онлайн, щоб теж подивитись, яке є наше місце в цьому строю, і що кожен з нас робить, і чим він може поділитися, і як ми можемо скоординувати наші дії. І насамперед стійкість починається з уваги до питання нашого психічного стану. І це чудова назва нашої національної програми, яка називається «Ти як?». Бо це ключове питання, як ти, і як ти, і як ти, і тоді при потребі потурбуватися. І другий крок, ми маємо вміти мудро турбуватися про себе і мудро відновлювати і зміцнювати стійкість. Ви знаєте, в часі війни було стільки публікацій, часом вони смішні і, і такі, знаєте, трішки дивні, що є якась точка між фалангами, де от натиснеш і стійкість виросте, знаєте, чи є якась секретна техніка дихання, і ти раптом станеш, станеш сильним. Насправді це не є все зовсім так. Цінності – це як музика, її треба чути серцем, її треба чути постійно. І нам треба мати спосіб, як бути в зв'язку з своїми цінностями, сенсами свого життя. Стосунок – це важка праця, це не є щось таке, що, знаєте, є якась техніка, що раптом стосунки стануть добрими. Це вчитись не осуджувати, вчитись турбуватися, вчитись пробачати і просити вибачення, вчитись конфронтувати. Це праця, нема секретної точки, як цей стосунок будується. Мудре мислення – це праця, вміння стишувати свої Надмірні переживання – це теж праця. Нам треба вчитись цих мудрих практик, і ми знаємо їх, і вони є емпіричні. І третій компонент – нам треба вчити цього масово. Нам треба просвітницькі кампанії, такі як наша онлайн-кампанія Академії стійкості. Нам треба підтримка батькам, бо стійкість батьків передається дітям. Нам треба в наших школах вчити дітей стійкості, як ми вчимо математики чи літератури. Нам треба програми, які в школах плекають психологічну стійкість, емоційну компетентність, соціальну майстерність. Нам треба зробити наші школи фортецями стійкості. Нам треба наші вузи зробити фортецями стійкості, бо якщо вузи – це місце вищої освіти, то що в житті є ще таке важливе, як стійкість, не тільки в часі війни, до речі. І нам треба плекати стійкість в установах праці і поширювати ці практики і ці знання. Але це не лише справа фахівців, це справа лідерів, тому що лідери є прикладами і лідери дають послання. І я думаю, чи ми подивимося на, знаєте, звернення Володимира Зеленського, чи ми подивимося на листи отця Богдана Праха, нашого ректора, де ми не подивимося на справжніх лідерів, вони всі говорять про стійкість, і вони всі є прикладом стійкості. І лідери, звісно, це не тільки президенти і ректори. Лідери – це громадські діячі, лідери – це політики. І е, нам теж важливо розуміти роль медіа і роль журналістів, бо вони розповідають історії, вони знімають історії, вони зберігають історії. Нам важливо розуміти силу арт-фронту, правда? Бо наша пісня про стійкість, наше візуальне мистецтво про стійкість. Ось сьогодні ви теж будете бачити виставку, де діти малюють стійкість і незламність. Це теж важливий спосіб передачі. Наша культура, яка є, культивує людину, людину стійку і людину мудру. Наша церква, її важлива роль і роль духовності як джерела нашої сили. Історики, політики, які генерують, громадські діячі, які генерують теж бачення майбутнього, бо, власне, це бачення дає нам надію, бо надія потребує бачити, до чого ми крокуємо, до чого ми скеровуємо свої дії. І однозначно мережі послуг. Нам треба будувати якісні установи, нам треба об'єднувати їх в мережі, і тому ми сьогодні теж будемо говорити про фахівців, про освіту, про інституційний розвиток. І останнє. Стійкість нам потрібна не лише, щоб бути психічно здоровими. Стійкість нам потрібна не лише, щоб вистояти і перемогти. Стійкість нам теж потрібна, щоб відродитися. І слово «відродження» є дуже особливе, бо це не йдеться просто відбудувати. Нам багато чого треба відбудувати.
Але відродження – це про трансформацію. Відродження – це, знаєте, як в психіатрії ми маємо посттравматичний стресовий розлад, але ми маємо посттравматичне зростання, коли людина завдяки досвіду каже, я зросла внутрішньо, я стала мудріша, я знаю краще сенси життя, я відчуваю більшу силу і маю більше натхнення. І ми хочемо цього. І ми хочемо, щоб ця писанка і ця, це сила світла показало нам туди дорогу. Ви знаєте, війна дуже особливий час, бо коли темрява дуже густа, тоді зорі теж є найясніші, і ми можемо найкраще бачити, хто ми є і ким ми можемо бути, бачити об'явлення нашого майбутнього. Оксана Забужко в уста українського вояка УПА вклала ці слова, що війна є часом об'явлення Бога. І я думаю, попри весь біль і попри все страждання війни, ми теж бачимо те, заради чого і куди ми йдемо. І я думаю, це найкраще сказано словами Шевченка, бо він сказав, що умруть ще не зачаті царята. І я думаю, темрява має вмерти не тільки в світі, але ми маємо перемогти її не тільки на півночі, але ми маємо перемогти її в собі і між нами. Бо тільки тоді, коли ми її перемагаємо, тільки тоді буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І для мене це є найкраще бачення нашої національної ідеї, що ми будемо народом вільних людей, мудрих людей, світлих людей, люблячих людей, об'єднаних людей. І нехай так буде, і нам разом добру путь. Дякую.